Гарбуз – головний сезонний продукт. З цього овоча можна приготувати багато різних страв, від зігріваючих супів до вишуканих десертів. Крім того, гарбуз зміцнює імунітет, насичує організм необхідними в похмуру пору року вітамінами, покращує травлення і прискорює обмін речовин. Включайте ці страви з гарбуза в свій осінній раціон разом з нами. Кокосово-гарбузовий суп каррі. Вам знадобиться оливкова олія два ст, цибуля ріпчаста подрібнений один шт, часник подрібнений один зубчик, каррі два ч, кориця один ч, мускатний горіх один ч, гвоздика один три ч, сіль, перець з смаком, гарбузове пюре три ст, цукор коричневий три ст, бульйон овочевий або курячий чотириста, кокосове молоко чотириста, кінза свіжа для подачі. Спосіб приготування один. У великій каструлі розігрійте масло, за допомогою блендера зробіть гарбузове пюре. два. У каструлі обсмажте цибулю до золотистого кольору. три. Додайте часник і обсмажуйте ще хвилину. чотири. Додайте до обсмажування каррі, корицю, мускатний горіх, сіль і перець. п'ять. Додайте до обсмажування з приправами гарбузове пюре, коричневий цукор, овочевий бульйон, перемішайте і доведіть до кипіння, після чого готуйте на повільному вогні близько п'ятнадцять хвилин. шість. Додайте кокосове молоко, зменшіть вогонь і варіть ще кілька хвилин, приправте сіллю і перцем. сім. Подавайте готовий суп відразу ж, прикрасивши його свіжою кінзою. Гарбузово-вершковий рулет. Вам знадобиться цукор один ст, борошно три, чотири ст, сіль один ч, сода один ч, гарбузове пюре два три ст, яйця три шт, вершковий сир двісті, масло вершкове розтоплене один ст, ваніль один ч, цукрова пудра один ст. Спосіб приготування один. За допомогою блендера зробіть гарбузове пюре. два. Духовку розігрійте до ста сімдесяти градусів. Підготуйте форму для запікання, застеливши її пергаментним папером і змастивши маслом. три. У великій мисці до однорідності змішайте цукор, борошно, сіль один два чл, соду, яйця та гарбузове пюре. чотири. Перекладіть суміш на форму. Розподіливши рівномірно, випікайте близько п'ятнадцять хвилин, перевіривши готовність за допомогою зубочистки. Встромлена всередину тесту, вона повинна бути сухою. п'ять. Поки запікається тісто, на чисту серветку без текстури висипте цукрову пудру. Коли корж буде готовий, викладіть його на серветку з пудрою один три ст. шість. Скрутіть корж в рулет і дайте йому охолонути. сім. Поки остигає корж, зробіть крем у великій мисці за допомогою міксера з'єднайте вершковий сир, розтоплене масло, ваніль, цукрову пудру один три ст і сіль до однорідності. вісім. Розгорніть рулет і змастіть його кремом. Знову згорніть його і, посипавши цукровою пудрою, наріжте і подавайте. Піца з гарбузом. Вам знадобиться основа для піци один ш, гарбузове пюре один п'ять ст, лук, нарізаний півкільцями один шт, цукор один ст, чебрець свіжий подрібнений один-два стл, сіль, перець за смаком, тертий пармезан один-два ст, хаварті сир напівтвердий, тертий два ст, рукола один ст, маслинове масло, часник подрібнений два зубчики. Спосіб приготування один. Духовку поставте розігріватися на сто вісімдесят градусів. два. Поки розігрівається духовка, обсмажте в оливковій олії цибулю, щоб він став м'яким і золотистим. три. У мисці змішайте гарбузове пюре, часник, чебрець, пармезан, сіль і перець. чотири. Тісто розкачайте і зробіть з нього круглу корж. Перекладіть її на пекарський камінь. п'ять. Розподіліть по тесту гарбузову суміш. Зверху покладіть руколу і обсмажену цибулю, а потім посипте тертим напівтвердим сиром. шість. Випікайте піцу близько двадцять хвилин до готовності. Гарбуз, запечена в меді з сиром фета, вам знадобиться мускатний гарбуз один шт, близько шістсот, олія оливкова три стл, насіння кунжуту три стл, мед три стл, бальзамічний оцет один стл, сир фета подрібнений п'ятдесят г, пластівці чилі один ч, сіль, перець з смаком. Спосіб приготування один. Поставте духовку розігріватися на двісті десять градусів і підготуйте форму для випічки, застеливши її пергаментним папером. два. Гарбуз очистіть, наріжте на кубики і видаліть насіння. три. Обвалявши кубики гарбуза в оливковій олії, запікайте їх близько двадцять хвилин. чотири. Вийнявши кабачки з духовки, посипте їх кунжутом і знову поставте в духовку на десять хвилин. п'ять. Готовий гарбуз полийте медом, бальзамічним оцтом, посипте пластівцями чилі і сиром фета, подавайте, посолити і поперчити за смаком. Гарбузовий салат з сочевицею вам знадобиться сочевиця чорна один-два ст, гарбуз очищений від шкірки і насіння, нарізаний кубиками три ст, оливкова олія три-чотири стл, кумин один ч, паприка один ч, чилі пластівці один-два ч, сіль, перець за смаком, листя руколи три ст, сир фета подрібнений один-два ст, сік лимона один стл. Спосіб приготування один. Відваріть сочевицю два. Духовку поставте розігріватися на двісті двадцять градусів і підготуйте лист випічки. три. Кубики гарбуза обваляйте в оливковій олії, спеціях і приправах. Викладіть їх в один шар на лист і запікайте близько двадцять хвилин, один раз перевернувши в процесі. чотири. два стл. Оливкового масла змішайте з лимонним соком. п'ять. У салатну чашу викладіть сочевицю і полийте її лимонною заправкою. Додайте листя руколи і гарбуз, посипте салат подрібненим сиром фета і подавайте. Гарбузові панкейки з прянощами. Вам знадобиться борошно один п'ять ст, пекарський порошок три ч, цукор коричневий два стл, сіль один ч, кориця один ч, мускатний горіх один три ч, імбир один три ч, молоко один ст, гарбузове пюре один ст, яйця два шт, ванільний екстракт один ч, масло вершкове для смаження, горіх волоський для подачі, мед для подачі. Спосіб приготування один. У великій мисці змішайте борошно, порошок, цукор, сіль, корицю, мускатний горіх та імбир. два. В окремій мисці змішайте молоко з гарбузовим пюре, а потім додайте яйця та ванільний екстракт. три. Змішайте вміст двох мисок до однорідної консистенції. чотири. Розтопіть масло на сковороді і, встановивши середній вогонь, випікайте панкейки приблизно по три хвилини з кожного боку до золотистого кольору. п'ять. Подавайте панкейки, виклавши зверху шматочок вершкового масла, волоські горіхи і полив медом. Сирна лазанья з гарбузом. Вам знадобиться масло вершкове сто вісімдесят, часник подрібнений чотири зубчики, лук подрібнений один шт, яблучний оцет один ч, шавлія один ч, гарбузове пюре чотириста двадцять, кленовий сироп два стл, мускатний горіх один ч, сіль, перець за смаком, сир рікотта двісті вісімдесят, сир моцарелла, нарізаний скибочками триста, сир фонтіна, нарізаний скибочками, напівтвердий триста, яйце один шт, листи для лазані п'ятсот, оливкова олія. Спосіб приготування. один. Духовку розігрійте до ста дев'яноста градусів і підготуйте форму для запікання, змастивши її оливковою олією. два. У невеликій каструлі розтопіть масло і обсмажте в ньому цибулю і часник. Додайте оцет, шавлію і варіть ще чотири хвилини. три. Додайте гарбузове пюре, кленовий сироп, мускатний горіх, сіль і перець, зменшивши вогонь до середнього, готуйте ще п'ять-сім хвилин. чотири. У мисці змішайте всі сири з яйцем, рікотта, два ст моцарели і два ст напівтвердого сиру, до однорідності. п'ять. Дно форми для запікання змастіть тонким шаром гарбузової суміші і накрийте листом лазані. Зверху покладіть один три гарбузової суміші та один три сирної суміші. Повторіть процедуру ще двічі, використовуючи всю гарбузову і сирну суміші, накрийте ще одним листом лазані і зверху покладіть решту один ст моцарели і один ст напівтвердого сиру. шість. Випікайте лазанью, накривши її фольгою. Близько тридцять п'ять хвилин, знявши фольгу, встановіть температуру двісті градусів і випікайте ще п'ятнадцять хвилин. сім. Подавайте готову страву, злегка остудивши і нарізавши на порції.